Для спортсменів на Олімпійських іграх. Є у нього один недолік: більше одного шматочка неможливо з'їсти, настільки він ситний. До речі, можете спробувати поекспериментувати, примхливий до температури. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати один з найвідоміших десертів у світі, і це чізкейк. Але готувати ми його будемо не з дорогих вершків і вершкового сиру, а з простого і доступного кисломолочного сиру або творогу. Історія чізкейка бере свій початок ще у стародавній Греції. І тоді такі сирні торти готували саме для спортсменів на Олімпійських іграх. І називались такі торти плачента або плацента. І е, після того, як стародавню Грецію завоювали римляни, е, кажуть, що Юлій Цезар дуже полюбляв ці плаченти, і е, цей десерт розповсюдився Європою. І у вісімнадцятому сторіччі разом е, з мандрівниками у Новий світ цей рецепт потрапив у Сполучені Штати Америки. І саме там у тисяча вісімсот вісімдесятому році був винайдений один, мабуть, з найвідоміших видів чізкейку – це нью-йоркський чізкейк. Його готують з дуже жирними вершками, з сиром Філадельфія, і кажуть, що більше одного шматочка неможливо з'їсти, настільки він ситний. Ми приготуємо версію таку більш адаптовану під наші будні з творогу. Але перед тим, як почати, дуже прошу підтримати мене вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. А тепер поїхали! Для сьогоднішнього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Для основи сто грамів вершкового масла і двісті п'ятдесят грамів печива. Печиво має бути сухе. У мене це вівсяне з висівками. Можна використовувати будь-яке інше, яке вам подобається. Головне, щоб воно можна було його легко подрібнити і воно було сухе. Для начинки знадобиться п'ятсот грамів творогу. У мене це п'ятивідсотковий. Можна взяти жирніший, тоді чізкейк буде більш такий е, ніжний. Можна взяти знежирений, якщо хочете більш дієтичний варіант. Також для начинки знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, двісті грамів або нежирної сметани, або натурального йогурту без наповнювачів, три яйця і трохи ванілі.
І починаю я з приготування основи. Вона складається всього з двох інгредієнтів – це печиво і вершкове масло. Печиво треба перебити в дрібну крихту будь-яким зручним для вас способом, в блендері, каталкою, просто руками покришити. Головне, щоб це була дрібна саме крихта. І поєднати з вершковим маслом. До речі, можете спробувати поекспериментувати. По-перше, спробувати різні види печива, або додавати до них ще подріблені горіхи чи сухофрукти, або навіть додати ложку какао, і буде такий вже шоколадний корж. Тож я подрібню це в блендері і поєднаю з вершковим маслом. Все, до подрібленого печива я додаю вершкове масло, воно буде, має бути або розтопленим, або таким м'якеньким, і замішую тісто до однорідності. Має вийти така, як трохи пластилінова солодка маса. Ось і все. Як бачите, абсолютно нічого складного. Основа для чізкейку готова. Тепер треба викласти її в форму і сформувати бортики. У мене кругла розйомна форма. Якщо у вас інша, то краще застілити її пергаментом, щоб потім за пергамент було зручно витягти чізкейк з форми. Я просто беру, перекладаю всю цю масу в форму. Отак. І тепер просто розподіляю і формую бортики. Це нескладно і доволі швидко. Ось приблизно отак це красиво виглядає. І залишається приготувати начинку і відправити чізкейк випікатись. Тепер я готую начинку чізкейка. Тут теж нічого складного, головне гарно перетерти через сіто або взбити блендером кисломолочний сир, щоб не було е, грудочок. Е, якщо вони залишаться, нічого страшного, але текстура, звісно, буде краще, якщо е, гарно його перебити. Окрім цього, мені треба взбити три яйця е, з цукром. До повного розчинення цукру це треба зробити. Не обов'язково прям до жорстких піків, але просто гарно перемішати яйця і цукор.
Три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру і перемішуємо. До взбитих яєць я додаю двісті грамів йогурту, перемішую. Тепер додаю трохи ванілі. Можна ще додати, наприклад, цедру лимону чи апельсину. Це теж додає такої цікавої цитрусової нотки. І тепер додаю свій перебитий в блендері творог. І залишається лише довести всю цю красу до однорідності. Все, основа, начинка готова. Поєднуємо їх дуже легко, просто переливаємо. І залишається лише запекти чізкейк. Запікати його треба при температурі сто шістдесят градусів приблизно годину. Чізкейк не любить перепадів температури, тому дуже важливо під час запікання не відчиняти духовку. Можна трохи привідчинити, подивитися, як він там поживає, але повністю не відчиняти раніше, ніж за годину. І так само після того, як він приготується, не витягайте його одразу, дайте йому постояти. І так само треба буде дочекатися, щоб він повністю охолов. От такий він примхливий до температури. Чізкейк майже готовий. Я дістала його з духовки. Тепер треба дати йому охолонути. Дуже важливо не діставати чізкейк з форми, поки він повністю не охолоне, бо він може розвалитись і навіть трохи розтіктись. А, тому я залишаю його до повного охолодження. А ще краще, особливо якщо у вас на кухні спекотно, то після охолодження ще щоб він постояв годинку в холодильнику, стабілізувався. І тоді він буде такої, як потрібно, консистенції, не розвалиться і подарує вам неповторний смак та аромат. Я порізала чізкейк, є у нього один недолік, він дуже швидко закінчується, бо він у міру солодкий, ароматний і дуже ніжний. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати вдома чізкейк з кисломолочного сиру. Його можна приготувати як до святкового столу, так і просто побалувати себе до чаю чи до кави. Готуйте, діліться враженнями в коментарях, пересилайте друзям та рідним, нехай теж готують і смакують. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене.
Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.